І, звичайно, я ревматолог, і коли Марія Сергіївна запропонувала мені цю тему, мені було дуже цікаво. Ну, я звикла до того, що сечова кислота, подагричний артрит, підвищені серцево-судинні ризики. А чи є взагалі цей зв'язок з розвитком атеросклерозу? Напевно, що є, але який самий. Тому я ще раз хочу щиро подякувати за можливість вивчати нові теми, за такі можливості читати, читати і навчатися разом з вами, шановні колеги. Це мій конфлікт інтересів. І що ж таке гіперурикемія? Насправді одного визначення немає. Ви можете навіть в різних лабораторіях побачити, що у вашого пацієнта сечова кислота 380, і це вже буде обведено в квадратику. Можете побачити в іншій лабораторії, що сечова кислота 380, і вона не обведена в квадратику. Це тому, що однозначного визначення немає. Вважається, що рівень сечової кислоти має моніторуватися та підтримуватись менше 360. Це консенсус експертів, які займалися саме кардіологічними проблемами, і він був опублікований у 2021 році. Але ще є публікації, які були присвячені гіперурикемії, і тут вони взагалі розподілили по статям. Вони сказали, що для жінок нормальні рівні сечової кислоти менше 360, а для чоловіків менше 405. Але є і визначення Американської колегії сімейних лікарів, і все ж таки вона мені вважається найбільш такою інформативною, найбільш такою специфічною, до якої ми звикли, і ми кажемо, що у нашого пацієнта є безсимптомна гіперурикемія, якщо рівні сечової кислоти вище 6,8 мг на децилітр, чи це приблизно більше 400 мікромоль на літр. Сечова кислота і серцево-судинні захворювання. З приводу цього робот дуже і дуже багато. І всі вони наголошують на тому, що підвищені рівні сечової кислоти підвищують кардіоваскулярні ризики. Наприклад, в цій верхній роботі, яка була опублікована достатньо давно, але опублікована в журналі JAMA, підвищення сечової кислоти на 60 мікромоль на літр підвищує на 9% серцево-судинну смертність і на 17% смертність від ішемічної хвороби серця. У жінок це відбувається більшим чином. Підвищення на 60 мікромоль на літр, у жінок серцево-судинна смертність збільшується на 26%, а смертність від ішемічної хвороби серця на 30%. Тобто жінки страждають більше. Інші захворювання, <clears throat> наскільки підвищення сечової кислоти буде впливати на розвиток артеріальної гіпертензії, підвищення рівня холестерину, ішемічної хвороби серця, серцевої недостатності, і ви бачите, що чим більше рівня сечової кислоти, тим ризики набагато вищі. Наприклад, якщо ми подивимось на рівні сечової кислоти 240-283, ризик розвитку артеріальної гіпертензії збільшиться на 17%. А ось якщо вона більше 376, то відношення ризиків вже стають майже 2,4. Це стосувалося і інших захворювань, тобто чим вище рівні сечової кислоти, навіть в нормальній межі, коли ще немає визначеної гіперурикемії, ризики вже збільшені. Цей слайд, напевно, ви бачили вже багато разів. Зазвичай, коли спікери кажуть про сечову кислоту, вони завжди беруть цей малюночок, і він насправді вражає. Він вражає тим, що коли у нашого пацієнта сечова кислота перевищує 6,5 мг на децилітр, наскільки стрімко починає збільшуватись серцево-судинна смертність. Тобто до 6,5 ми з вами бачимо, що ризики підвищуються, але незначно. Але чим вона стає вище, тим ризики стають невпинно, невпинно більшими. Подагра – моє захворювання, і дуже багато, все ж таки, більшість досліджень, вони знаходять асоціацію між серцево-судинними ризиками і подагричним артритом. І ця робота нещодавно наголосила на тому, що у пацієнтів з подагричним артритом надмірний ризик серцево-судинних захворювань 12, тромбоемболія, аритмія, порушення провідності, порушення структури клапанів, венозний тромбоемболізм, периферичне артеріальне захворювання. Пацієнтів з подагрою ризики, на відміну у пацієнтів без подагрою, набагато вищі. Але ще звертають нашу увагу, що ризик вищий у жінок, аніж у чоловіків, і у пацієнтів більш молодого віку, менше 45 років. Ще такі не дуже обнадійливі дані – це те, що пацієнти з подагричним артритом, вони стикаються з підвищеним ризиком смертності від серцево-судинних захворювань. І відношення ризиків у пацієнтів з подагрою для смерті внаслідок серцево-судинних захворювань збільшений на 50%. Тобто, на жаль, ми розуміємо, що коли ми маємо нашого пацієнта з подагричним артритом і не досягаємо цільових рівнів, а для нас цільовий рівень сечової кислоти для пацієнтів з подагрою без тофусів менше 360 мікромоль на літр, то такі пацієнти мають набагато менше виживаність і загальну, і набагато менше виживаність з приводу серцево-судинних захворювань. Але незважаючи на те, що сечова кислота, вона має оксидативний вплив, вона є прооксидантом. Вона за допомогою ксантиноксидоредуктази продукує вільні радикали, вона стимулює НАДФ-оксидазу, вона є і антиоксидантом. Тобто вона позаклітинна має антиоксидантні властивості. Вона видаляє позаклітинні вільні радикали, вона забезпечує 50% антиоксидантної здатності плазми, і вона може запобігти пошкодженню тканин, наприклад, під час гіпоксемії. І була чудова доповідь мені здається, 2 або 3 роки тому на нашому європейському конгресі, яка повністю була присвячена тому, що сечова кислота – це не тільки поганий гравець, вона має і позитивний вплив. Коли вона знаходиться позаклітинно, вона і є ендотеліальним протектором, вона має антиоксидантну здатність, і тому, незважаючи на те, що багато робот, що сечова кислота, активуючи ксантиноксидазу, вона підвищує ризики оксидативного стресу, запалення, знижує концентрацію оксиду азоту, підвищує ендотеліальну дисфункцію, вона також має позитивне значення. Тому зниження сечової кислоти надмірно, воно загрожує для нашого пацієнта підвищеному ризику нейродегенеративних захворювань, хвороби Альцгеймера, і ми будемо також про це ще говорити. Я намагалася зрозуміти, яким чином гіперурикемія може вплинути на атеросклероз. І я знайшла 7 механізмів дії, чому це відбувається. Ендотеліальна дисфункція, окислювальний стрес, запалення, проліферація гладком'язевих клітин судин, протромботичний стан, інсулінорезистентність і метаболічні порушення і взаємодія з іншими факторами ризику. І так, перше – це те, що сечова кислота, вона сприяє ендотеліальній дисфункції. Активні форми кисню, що виробляються ксантиноксидазою під час синтезу сечової кислоти, вони знижують біодоступність оксида азоту в ендотеліальних клітинах. Зменшення оксиду азоту це призводить до порушення вазодилатації, підвищення судинному тонусу, а це, безумовно, буде спричиняти ранньому атерогенезу. Сечова кислота має вплив на окислювальний стрес. Сечова кислота, вона активує НАДФ-оксидазу, вона збільшує вироблення реактивних форм кисню, а оці активні форми кисню, вони пошкоджують ендотелій, вони окислюють ліпіди, сприяють розвитку атеросклеротичних бляшок за рахунок активації окислювального стресу. Третій – це запалення. І безсимптомна гіперурикемія вважається тихим активатором вродженої імунної системи. Багато робот присвячені цієї тематики. За рахунок чого? За рахунок того, що сечова кислота активує інфламасому НЛРП3, яка є компонентом вродженого імунітету. Це, в свою чергу, буде активізувати прозапальні цитокіни, інтерлейкін 1, 6, фактор некрозу пухлин. А ці запальні цитокіни, вони посилюють хронічне судинне запалення, і вони цим самим, безумовно, стимулюють утворення бляшок і, крім того, можуть сприяти їх нестабільності. Четвертий – це проліферація гладком'язових клітин судин. Сечова кислота індукує міграцію та проліферацію цих гладком'язевих клітин судин, і це сприяє, безумовно, потовщенню інтими, а потовщення інтими сприяє ремоделюванню судинної стінки і прогресування атеросклерозу.
Сечова кислота, як виявилося, є маркером ризику тромбозу. Вона сприяє протромботичному стану. Сечова кислота сприяє агрегації тромбоцитів, системі активації згортання крові, це збільшує ризик тромбозу і, зокрема, безумовно, підвищує ризик інфаркту міокарду та інсульту. Інсулінорезистентність і метаболічні порушення, вони завжди йдуть паралельно з гіперурикемією. І ці фактори, вони, безумовно, додатково поглиблюють ураження судин. Середнє значення індекса Хома серед осіб з нормальним рівнем сечової кислоти були набагато менше, аніж у пацієнтів, які мали гіперурикемію і метаболічні порушення. І сечова кислота, вона завжди асоціюється, підвищені рівні сечової кислоти, гіперурикемія асоціюється з підвищеним ризиком артеріальної гіпертензії, ожирінням, хронічної хвороби нирок, цукровим діабетом. І ця синергічна дія цих факторів прискорює розвиток атеросклерозу. Це достатньо давнішня робота, їй вже більше 10 років, але вона в цій роботі автори взяли в центрі гіперурикемію, яка активує симпатичну нервову систему, ренін-ангіотензин-альдостеронову систему, сприяє оксидативному стресу і запаленню і, відповідно, через те сприяє дисфункції жирової тканини і викликає ендотеліальну дисфункцію та жорсткість судин, впливає на нирки, і це призводить до кардіоренального метаболічного синдрому. Ми все ще знаємо, що сечової кислоти немає в критеріях метаболічного синдрому, але знаємо, що у пацієнтів з цим станом завжди є гіперурикемія, яка, в свою чергу, буде сприяти прогресуванню порушенню функції нирок, підвищенню серцево-судинних ризиків і підвищує ризик розвитку цукрового діабету. Відповідно, сечова кислота відіграє проатерогенну роль на кількох етапах прогресування атеросклеротичної бляшки. Вона сприяє активації ксантиноксидази, розвитку окислювальному стресу, вона сприяє дестабілізації бляшки, проліферації гладком'язевих клітин і, відповідно, це все буде сприяти прогресуванню розвитку атеросклеротичної хвороби у пацієнтів. Ще цікава робота, в якій наголошувалось на тому, що сечова кислота, маючи такий маркер запалення, є фактором розвитку атеросклерозу, і у пацієнтів оцінювали атеросклеротичні бляшки. І сечова кислота була набагато вища концентрації у пацієнтів в бляшках, які мали у пацієнтів симптоматичний перебіг. Відповідно, сечова кислота є потенційним учасником тканини системного біомаркера в патогенезі каротидного атеросклерозу. Вона грає роль у нестабільності бляшок і подальших ішемічних цереброваскулярних подій. Відповідно, вища концентрація сечової кислоти саме в бляшках буде сприяти виникненню симптомного перебігу атеросклеротичної хвороби. Але ще гіперурикемія є незалежним чинником розвитку субклінічного атеросклерозу у молодих пацієнтів. В цій роботі оцінювали поширеність кальцифікації коронарних артерій, оцінювали у чоловіків і у жінок, і у пацієнтів, які мали вищі рівні сечової кислоти, кальцифікація коронарних артерій була вища, і це були переважно пацієнти молодого віку, менше 45 років. Цією роботою поділилася зі мною Марія Сергіївна. І у вас, ну, у нас, у кардіологів, нема сечової кислоти в оцінки кардіоваскулярних ризиків в різних шкалах, і немає її, безумовно, в шкалі SCORE 2. Але вищі тертилі сечової кислоти незалежно збільшували ризики у багатовимірній моделі, скоригованій за SCORE 2. Також ще в одній моделі PCE. І якщо б ці тертилі додавали для оцінки ризиків, це безумовно призвело до покращення класифікації і оцінки кардіоваскулярних ризиків у пацієнтів. Сподіваємося, що це буде в найближчому майбутньому. Я дуже сконцентрувалася на кардіоваскулярних захворюваннях, які є більш високого ризику у пацієнтів з гіперурикемією, але також хочу нагадати, що стани, які викликані гіперурикемією, які асоційовані з гіперурикемією, це не тільки серцево-судинні захворювання, не тільки подагричний артрит, але це і захворювання нирок, це і метаболічний синдром, це і цукровий діабет, і навіть міжхребцева дегенерація. Але я вже казала стосовно того, що наднизькі рівні сечової кислоти, вони можуть бути поганим гравцем. І, відповідно, виділяють такі три моменти, як нормоурикемія, тобто такі відсічні точки. І в цій роботі вони були 4-7 мг на децилітр у чоловіків і 3-6 мг на децилітр у жінок. Ми вважаємо все ж таки, що менше 180 мікромоль на літр сечову кислоту знижувати не потрібно, тому що у пацієнтів збільшуються ризики, по-перше, нейродегенеративних захворювань. Крім того, у пацієнтів з наднизькими рівнями сечової кислоти можуть збільшуватись ризики прогресування хронічної хвороби нирок і серцево-судинних захворювань за рахунок того, що сечова кислота буде втрачати свої антиоксидантні властивості. Тобто вона має нейропротективну функцію, вона сприяє <clears throat> покращенню когнитивної функції, профілактує розвиток деменції, ішемічного інсульту, хвороби Паркінсона і хвороби Альцгеймера. І оці відсічні точки, вони, безумовно, такий основний камінь преткновення, на який звертають увагу. Велика група ЮРАХ, я думаю, що ви, безумовно, чули про неї, вона ставила на меті визначити гранічні рівні сечової кислоти, до яких ми повинні знижувати у пацієнтів для зменшення ризиків. І вони виділили для прогнозування загальної смертності. Сечова кислота повинна бути 4,7 мг на децилітр, серцево-судинної смертності 5,6 мг на децилітр і летального інфаркту міокарду 5,7 мг на децилітр. Цю роботу я додала, нещодавно закінчився наш конгрес європейський, і там наголосили, таке ставили питання, тобто ми знаємо, що для лікування подагри у нас повинно бути лікування до цілі, treat to target. Як я казала, цільові рівні менше 300-360 мікромоль на літр, в залежності від того, тофусна подагра чи ні. І якщо пацієнт досягає цих цільових цифр, чи знижує це ризик серцево-судинних захворювань, ризик серйозних несприятливих серцево-судинних подій? За пацієнтами спостерігали протягом 5 років, і пацієнти, які досягали рівнів сечової кислоти менше 360, принаймні протягом одного року, вони мали вищу зважену п'ятирічну загальну виживаність без серцево-судинних подій та нижчий ризик серцево-судинних подій порівняно з тими, хто цього не досяг. І ви, кардіологи, вирішували все ж таки спробувати полікувати пацієнта без подагри уратзнижувальними препаратами і оцінити, чи знижуються у пацієнта серцево-судинні ризики. Це дослідження, яке було опубліковане декілька років тому, дослідження ALLHAT. Пацієнти були рандомізовані на алопуринол 600 мг і звичайне лікування без алопуринолу. Це були пацієнти віком старше 60 років з ішемічною хворобою серця, були пацієнти без подагри. І на що хочу зазначити, що коли додавали алопуринол, сечова кислота була зменшена до 180, тобто зниження було значне, але критерії включення, тобто сечова кислота, з якою включали в дослідження, вона була нормальною. 350 в групі алопуринолу, 340 в групі алопуринолу. І дійсно, спостереженням 4-8 років зниження сечової кислоти з 340 до 180 не призвело до покращення серцево-судинних вторинних кінцевих точок. Чи це можливо через те, що пацієнти були включені вже з нормальними рівнями сечової кислоти, ми не знаємо. Але тим не менш, ми можемо це припустити. Але тим не менш, висновки цього дослідження: алопуринол не знижує серцево-судинні ризики.
Подібне дослідження в порівнянні фебуксостату та алопуринолу. Дослідження Prevention. Знову ж таки, пацієнти виключені з подагрою, пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, і тут сечова кислота у пацієнтів включення було 420-540. Тобто включалися пацієнти вже з підвищеними рівнями сечової кислоти. Були рандомізовані на фебуксостат 40, алопуринол 100. Безумовно, алопуринол 100 не працює так гарно, як фебуксостат 40. Фебуксостат 40 тут повинен бути алопуринол принаймні 300. І фебуксостат 40 він значно знижив сечову кислоту 270, а алопуринол 100 майже не спрацював, сечова кислота наприкінці 406. І відповідно група фебуксостата. В групі фебуксостата була частота первинних комплексних подій значно нижчою. Безумовно, за рахунок того, вирогідніше за все, що він знижував рівні сечової кислоти. І фебуксостат, він знижував прогресування ниркової дисфункції у пацієнтів, які приймали фебуксостат, були нижчі серцево-судинні події. Відповідно, фебуксостат працював, алопуринол ні. Але я можу сказати, вирогідно, за рахунок того, що алопуринол був наднизькому дозуванні. І кардіологи, ревматологи зібрались і вирішили, що треба зробити експертний консенсус, як лікувати безсимптомну гіперурикемію. Вони рекомендують оцінити рівні сечової кислоти, розглянути як високі, якщо вони вище 6 мг на децилітр або вище 5 і пацієнт має високий кардіоваскулярний ризик, запропонувати пацієнту нефармакологічне лікування, але перед тим оцінити коморбідності і поточне лікування, можливо, виключити препарати, які сприяють гіперурикемії, діуретики, ацетилсаліцилова кислота, а вони не потрібні. Запропонувати зміну способу життя, фізичну активність, середземноморську або DASH-дієту, переоцінити пацієнта через 3-6 місяців, і якщо ми не досягли цільових рівнів сечової кислоти, призначити пацієнту інгібітор ксантиноксидази, не переривати лікування, моніторувати сечову кислоту принаймні 2 рази на рік. Стосовно того, що фебуксостат підвищує серцево-судинні ризики, я думаю, що ви знаєте, що дослідження КЕС було переглянуто, серцево-судинні ризики збільшувались саме після припинення прийому фебуксостату, тобто був так званий ребаунд-ефект, ефект рикошету, коли у пацієнтів значно збільшувалися рівні сечової кислоти і підвищувались ризики серцево-судинних подій. Вже багато досліджень, які наголошують на тому, що фебуксостат має порівняний з алопуринолом серцево-судинну безпеку. Є навіть дані, що пацієнти, які отримували фебуксостат, вони мали менший ризик термінової реваскуляризації коронарних артерій, інсультів, мають меншу частоту інсультів у літніх пацієнтів і нижчий ризик інфаркту міокарда. Це дослідження саме по безсимптомній гіперурикемії. Тут припускають, що фебуксостат безпечніший за алопуринол та Та має порівняні показники смертності. Безпечніше це рахується, що якщо пацієнт має хронічну хворобу нирок, алопуринол виводиться суто за нирками. І це може підвищити ризики таких побічних ефектів, як шкіряна реакція. Але на сьогоднішній день, незважаючи на те, що інструкція не змінена, і я не знаю, коли її змінять, там все ж написано, що фебуксостат не є препаратом вибору у пацієнтів з високими кардіоваскулярними ризиками. Це відбулося після дослідження КС, але воно було переглянуто. Вже багато досліджень по безпечності ми маємо і кажемо, що фебуксостат безпечний для пацієнтів з підвищеними серцево-судинними ризиками. І чим триваліше наш пацієнт приймає уратзнижувальну терапію, і тут пацієнти приймали більше 2 років, тим, відповідно, в них був менший ризик смертності. Тобто тривалий прийом має переваги. Серед фебуксостатів я хочу виділити препарат подафеб Київського вітамінного заводу, який має біоеквівалентність з оригінальним препаратом. Це єдиний фебуксостат на ринку, для якого і виробник, і заявник є українською компанією. Київський вітамінний завод має досвід на фармацевтичному ринку понад 70 років, має європейську якість, іспанську субстанцію, і це на сьогоднішній день найдоступніший фебуксостат по ціновій політиці для наших пацієнтів, маючи біоеквівалентність подафебу з оригінальною формою. Тож, сечова кислота, вона призводить до запалення, до апоптозу клітин, до підвищеного окисленого стресу, до ендотеліальної дисфункції. Вона має роль в розвитку не тільки подагричного артрита, не тільки артеріальної гіпертензії, серцево-судинних подій і хронічної хвороби нирок, а і має свою роль в розвитку атеросклерозу у пацієнтів. Тут мені чат GPT наробив, що робить гіперурикемія, до чого вона сприяє. Я насправді тут бачу величезну купу захворювань, напевно, таки, як ви саме, але хочу ще раз підкреслити, що вона має і антиоксидантну властивість, тому знижуйте не до максимально низьких рівнів. Дякую вам, шановні колеги, за увагу.